Всім доброго ранку. Дякуючи Богу, він у нас мирний, поки що в нас в центральній Україні. І сьогодні зранку я хочу показати вам, як я висадила свою розсаду перцю ось в такі лоточки. <clears throat> Є в мене такі лотки. Ось мені їх привезла моя невісточка Леночка. Ці лоточки з-під морозива. Ось вони такі великі. Мені здається, що тут ємність такого лотка десь на 4 літри, можливо, навіть і більше, можливо, на 5 літр. Ось такі лотки є. Ось такі до них є кришечки для того, щоб створити парниковий ефект. Ось і в такі лотки я висіяла свій перчик. Звичайно, він ще не посходив, перець сходить дуже довго. Оці, здається, два лотки я сіяла раніше, але тут теж нічого немає, тільки бур'ян прокльовується. Ось. А ці вже пізніше. Тому в оці лотки я ось купила розсади верніше насіння чорнобривців, айстри. Ну, матіоли це висаджуються вони в ґрунт. Також ось в мене є капустка, кабачки, але це я висадю все в ґрунт. А є в мене тут три пакетики ось таких помідорів ранніх. Тому я їх хочу, вони низькорослі, і я їх хочу висадити також в лотки, щоб була рання розсада помідор. Все я роблю тут на своєму столі. Тут ось я застелила таку плівку, щоб не попадало волога на стіл, на дерево. І хочу показати ще вам, яку я використовую суміш. Це ось торфосуміш. Я купила два такі пакети, дві упаковки, і додаю її, я не висаджую у самий торф, я додаю в цей торф землю, яку збираю там, де нарили кроти. Беру ту землю, вона також пухка, але сама та земля без торфу, вона все рівно спресовується, і тому я її розмішую. Я її нічим не обробляю, просто зібрала, прогріла і розмішала наполовину з торфосумішшю. І ось так <clears throat> засипаю у ці лоточки. Ось так десь, мабуть, ну, на три пальці доверху не досипаю. Коли, звичайно, проливаю, земелька всідається. Спочатку я свій перчик ставила на теплу підлогу, там він постояв пару днів, а вчора вже підняла його сюди. Це ось я положила зверху пакетики, які я висівала. Сюди ще не положила. На цей, ну, принесу, положу. Я його зберігаю. Ось так я висаджую свою розсаду. Потім, коли вже. На ніч, я забула вам сказати, на ніч я ставлю, ще не ставила, але коли почне прокльовуватися мій перчик, я буду ставити лампу денного освітлення. У мене це буде служити набор для блогера. Практично він завжди стоїть на цьому столі, так як я тут записую свої ролики про посуд. І буду підсвічувати для того, щоб розсада росла і вночі. Ну, ніби все розповіла вам. Ніби все. Я не буду показувати, як я це роблю, як я висаджую. Кожна господиня висаджує по-своєму. І нічого тут такого я. Взагалі я не профі в цій справі. Просто показала, як я це роблю. От і все. А вам дякую за перегляди, дякую за підписки, дякую за вподобайки. Піднімайте пальчики, показуйте, що вам сподобалося. Ну, а якщо не сподобалось, теж показуйте. А я вам вдячна і до нових зустрічей.